Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми готуємося до вивчення віднімання чисел 6, 7, 8, 9. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй полічити цифри на полі по порядку. Полічи числа від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це цифри, що позначають числа. І останнім є 10, число 10. Наступне, навпаки, від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і, звичайно, 1. Молодці. Наступне, спробуй записати математичний диктант. Напиши МД і запиши, будь ласка, відповіді. Різниця чисел 4 та 2. Різниця чисел 4 та 2. Наступне 7 збільшити на 2. 7 збільшити на 2. Сума чисел 2 та 5. Сума чисел 2 та 5. Число, яке на 1 більше, ніж 5. Число, яке на 1 більше, ніж 5. 10 зменшити на 8. 10 зменшити на 8. Число, яке на 8 менше, ніж 10. Число, яке на 8 менше, ніж 10. Ну що, готові? Давайте тоді перевіримо. Перше 2, далі 9, 7, 4 чи ні? Ні, звичайно, на 1 більше, ніж 5. Отже, число 6. 10 зменшити на 8 – 2. І останнє число буде 2, тому що число, яке на 8 менше, ніж 10. Це число 2. Молодці, ви впоралися. Давай згадаємо склад чисел. Які ж числа пропущено? 7 додати 3 буде 10. 10 відняти 5 буде, звичайно, мої хороші, буде 5. 5 додати 4 дорівнюватиме 9. 9 відняти 3 буде, звичайно, буде 6. 6 відняти 6 буде, молодці, буде 0. 0 додати 3 буде, звичайно, буде дорівнювати 3. 3 додати 5 буде, звичайно, буде 8. Правильно, і 8 мінус 8 буде дорівнювати 0. Молодці, ви впоралися з цим завданням.
Будь ласка, запишіть числа у вигляді сумі двох доданків. Розглядаємо. 8 дорівнює. Звичайно, 5 додати скільки? 3. Чому ж 3? Тому що 8 відняти 5 буде правильно, буде дорівнювати 3. Наступний, будь ласка, 9 дорівнює 7 та 2. 10 дорівнює 3 та 7, мої розумнички. 10 дорівнює 6 та, ну, звичайно, 6 та 4. 7 дорівнює 5 та 2. Молодці. 10 дорівнює 9 і 9 і 1. Правильно? 7 дорівнює 6 та 6 та 1. Молодці. А 8 дорівнює 6 плюс 2. Правильно, тому що від 8 віднімаємо 6, отримаємо 2. Ви впорались. Знайдіть, будь ласка, значення сум. Із двох будь-яких рівностей на додавання склади по дві рівності на віднімання. Розглядаємо. 3 додати 6 буде 9. 7 відняти 4. Будемо знаходити? Поки що можемо не знаходити. Але ми знаємо, що буде 3. Далі 2 додати 7 буде 9. 1 додати 8 буде 9. І 4 додати 6 буде 10. Тепер з прикладу 3 додати 6 дорівнює 9 робимо приклад на віднімання. 9 відняти 3 дорівнює 6. 9 відняти 6 дорівнює 3. Переглядаємо, відповіді в нас були правильні. Спробуємо з вами з прикладу 1 плюс 8 дорівнює 9 скласти приклад на віднімання. 9 мінус 1 дорівнює 8, 9 мінус 8 дорівнює 1.
Обчисли, користуючись підказками. 6 додати 4 та відняти 4. Дивимося, якщо треба додати і відняти одне і те саме число, то ми отримаємо число перше, число 6. Тому що 6 плюс 4 буде 10, 10 мінус 4 дорівнює 6. 2 додати 8 та відняти 8. 2 плюс 8 буде 10, 10 мінус 8 буде 2. 3 додати 7 та відняти 7. 3 додати 7 буде 10, і відняти 7 буде, звичайно, буде 3. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Завдачка. Склади запитання до умови. Добери вираз для розв'язання задачі. На майданчику займалися спортом 7 чоловіків і 3 жінки. Яке питання можемо скласти? Скільки всього людей займалося на майданчику? Яким чином можемо розв'язати цю задачу? Звичайно, обравши наш вираз 7 додати 3 або 3 додати 7. Наступне. На майданчику займалися спортом 6 осіб. Скільки осіб стало на майданчику після того, як прийшли ще троє? Було 6. Скільки стало, як прийшло ще троє? Правильно, нам треба до 6 осіб додати ще 3 осіб, і ми отримаємо 9 осіб. Отже, відповідь. Скільки ж осіб стало на майданчику після того, як прийшли ще троє? Відповідь з цього запитання буде такою. На майданчику стало 9 осіб. Будь ласка, розглянь кожну фігуру. Подумай, скільки в ній відрізків або сторін. Це фігура трикутник. Скільки в ній відрізків? В ній 3 відрізки. Скільки точок вершин? Всього 3 точки вершини. Назви, що навколо тебе нагадує ці фігури.
Наступна фігура. Скільки відрізків сторін? Правильно, відрізків 4. Скільки вершин? Так, вершин також 4. Скажи, що навколо тебе нагадує цю фігуру? Подумай уважно. Тобто, ви кажете, наприклад, стіл, парта, стілець, шафа, підлога, стеля, будь-що. Назви, будь ласка, що схоже на цю фігуру. І наступний, поглянь, будь ласка, це квадрат. Скільки в нього сторін? Звичайно, в нього 4 сторони. Чи однаково вони розміру? Звичайно, в квадрата всі сторони рівні. А скільки в нього вершин точок? Так, також 4. Скажи, що навколо тебе нагадує цю фігурку? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно ви відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Ви впоралися з завданнями нашого уроку, я вами дуже пишаюся.